Я помітила, що зараз серед віруючих, знаєте, з'явилось таких два табори. Не всі до них належать, але тим не менше є таке розділення. Перше, це такі дуже раціональні віруючі. Вони зазвичай десь навчалися в семінаріях або закінчували якісь богословські навчальні заклади. Вони вивчали богослов'я, вони щось в цьому розбираються, в них досить раціональний підхід до християнства. Вони зазвичай обговорюють багато цікавих корисних питань, наприклад, роль церкви в суспільстві, або там, наприклад, сексизм в церкві, що з цим робити, наскільки це взагалі раціонально. Вони займаються класною роботою, але при цьому всьому вони, я б сказала, засуджують, знаєте, будь-які прояви там надприроднього. І знаєте, я бачу таку тенденцію, що серед цих людей є якась така тяга до того, щоб, знаєте, таке як християнство з макіяжем, знаєте, щоб воно було дуже гарне для всіх, щоб там ніхто не дригався, ніяких інших мов, щоб такі всі були, знаєте, гарно для світу виглядало. Бо все те, що там надприроднє від Духу Святого, ну то ж дурачки в це вірять, правильно, ну то ж якісь там зцілення, це якби, да, правильно, є таке в Біблії, але... І є другий табір людей, це люди, в чиїх церквах дуже багато надприроднього, для них зцілення – це норма, де багато в кого є пророчий дар, вони спокійно там моляться на інших мовах, в них все це представлено, в них багато откровень, видінь, пророчих снів і все таке. І знаєте, що цікаво, зазвичай такі люди, вони навпаки не займаються якимись там суспільними питаннями, ніякими там філософськими а-ля роль церкви в Україні вони точно не задумуються, якось наче відсторонені від, знаєте, ну типу, є реальні звичайні проблеми, прості, да, вони, може, не дуже духовні, але вони є. От я чомусь не розумію, чому зазвичай вони якось не пересікаються між собою, знаєте, от чому не може бути інтелектуальна людина, але в той самий час вона дуже духовна, в неї там купа откровінь, ще щось. Тому що як тільки вона така з'являється, то на неї вішають ярлик, що це якісь містики, що це якась така, ну так негарно, некрасиво, тому що гарне християнство – це, знаєте, це така картинка, яка от в світі нікому в око не коле. Я побувала особисто в двох таборах, це і в цьому богословсько-апологетичному ком'юніті, я це все читала, я цим всім захоплювалась. І також я була в таких церквах, де надприродні – це абсолютно норма, де зцілення, якісь такі речі надзвичайні відбуваються. Знаєте, в мене в житті вийшло як в анекдоті про мавпочку, де ти не знаєш, чи до гарних, чи до розумних. Тому що я не розумію, чому це все не можна поєднувати. Якби, знаєте, можна ту Біблію перекласти з усіх мов, там, із грецької переклади дивитися, коментарі, але як не крути, Ісус воскрес, це надприродньо. Куди ти від цього дінешся? Ти хоч вивчишся в десяти семінаріях, ти надприроднє нікуди не викинеш. Пишіть, що ви взагалі думаєте з цього приводу і чому так багато людей хилить або в одну, або в іншу сторону? Чому якось немає цієї золотої середини?